Мої вітання всім учасникам вступної кампанії. Відео буде про два коефіцієнти, які цього року зможуть підвищити конкурсний бал вступників до закладів вищої освіти на основі 11 класів або НРК 5. Перший коефіцієнт регіональний. Він дорівнює 1,07 у разі вступу до ЗВО у Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Одеській, Харківській областях або 1,04 у Дніпропетровській, Полтавській, Чернігівській областях. Другий коефіцієнт галузевий. Він дорівнює 1,02 у разі вступу на спеціальності, яким надається особлива підтримка, додаток 6 до порядку прийому. Але зверніть увагу, що він діє лише для заяв з першим та другим пріоритетами.
В інших випадках обидва коефіцієнти дорівнюють одиниці.
На згадані коефіцієнти остаточно множиться конкурсний бал вступника. В електронному кабінеті це відбувається автоматично.